Посмотри на меня.
Ой, не тот голос. І всім привіт, з вами, як обично, SuperVlad. І сьогодні буде обзор на мою ферму гусей. Вот так вот внутри. І на другому поверху у нас чердак. А тут у нас балкон. І йдемо вже е, до гусей. І тут у мене живуть гуси. І на нижньому поверху вони їдять. І переміщаємося ми на підвал. Жалко, що сюди не можна пройти. Ой, ви тут? Е, ладно, пішли в підвал. І тут у нас підвал. Ну і тут нічого такого інтересного нема.
Ой, ти вже додивився це відео. Тоді вліпи лайкос і підпишись на мій канал. І ще переходи по ссылці в оп- в описі на мій телеграм-канал. Всім до зустрічі і всім пока.